Дівчинка ніж з будівельного пінопласту, одноразових стаканчиків і поліетиленових пакетів, морські сирени з пластикових пляшок, залишених після пікніка вже у потрібній для творчості формі. Художниця з курортного містечка Геленджика Ніна Нікіфорова зізнається, далеко за складовими для мистецтва ходити не довелося.
В случае это пищевой, пищевая пленка. Вот эта канистра была, она во время шторма была вынесена в море. Думаю, соединю-ка я ее с золотом. Ну и вот это настоящий мусор с настоящим золотом получилась достаточно такая оригинальная философская работа.
Жінка створює картини з будь-яких відходів цивілізації. У хід іде все від упаковок для яєць до харчової плівки. Але найбільше колишнього лікаря вразило звалище з відходів взуттєвої фабрики.
Эта фабрика приобрела мельницу и пустила во вторичную, вторичную переработку огромное количество пластиковых а, отходов, которые раньше вываливались на свалку.
У глобальних масштабах такий треш-арт або мистецтво зі сміття не оздоровить планету, визнає авторка. Утім, радить починати з малого. Тому російська гостя планує провести майстер-класи для українських школярів. Колеги її підтримують.
Не викидати у навколишнє середовище, а відноситись до цього зовсім з іншого боку. І виховувати ем, дітей у, у напрямку прекрасного.
Мистецтвознавці у гармонійній колірній гамі і досконалій композиції помітили взаємозв'язок.
Сьогодні по радіо сказали, що пливе величезна пляма сміття із Японії, десятки тисяч тонн, і прямує до Америки. Через три роки туди вона дістанеться, цілий острів. І от бачите, вранці послухав в машині їдучи, а сьогодні побував на виставці, де
А відвідувачі незвичної виставки натхненні побаченим і собі вирішили оздобити оселі тим, що колись було сміттям.
Потрясающая цветовая гамма. Вот. Здесь использованы какие-то, по-моему, кожевенные, отходы кожевенного производства, я так понимаю. И плетение, простой шнур, какие-то стеклышки, а в результате шедевр.
Світлана Сич, Денис Теміргалін, двадцять чотири години, телеканал «Тоніс».